Хто тут уроки нам уче? Мар'яна їсть піцу, а Мейсон за неї уче уроки. Ось так, да? Що це за урок у нас тут такий? Що це ти читаєш? О, <laughs> всесвітня історія. Да, Мися? Мисятко, ти уроки учив? Да? Молодець. <laughs> Ти молодець. Да, молодець. Флоріст у мене кіт обрізав так, як треба. Все, наївся. Да? Ну і ще листочок і хватить. <laughs> Остав на завтра що-небудь, Мейсон. Отакий у нас кіт. Як же ж воно й смачненько. Драцена це вообще. Осталися одні штурпачки. Мейсон, ти похожий більш на козлика. Ну, не на кота. Що ж ти зробиш? Чим не пожертвуєш ради любимого котика? Да? А так хрустить, наче ти огірок їсиш. Ось такі штурпачки й пооставалися з мого вазона. Так як більш ніякої травички він не хоче, ні магазинної, ні домашньої сіяної, то до вподоби тільки оця драценка.
Так смачно їсиш, що я б сама б її їла б, чесне слово. Хух. Отак. Підвечеряв трішки, да? А ну от і добре.